Сьогодні хочу з вами поділитися рецептом літнього супчику. Це, можна сказати, альтернатива окрошці, свікольнику, холодніку, навіть зеленому борщу. Чому? Тому що цей суп вживається холодним, він дуже смачний холодний. І трішечки пізніше вам розповім навіть, чому альтернатива зеленому борщу. Отже, що нам знадобиться? Нам знадобиться куряче філе, картопля, суміш овочів, яйця, сметана, ну і якщо є, то зелень. В першу чергу філе сирим ріжу на ось такі шматочки, просто на кубики. Чому сирим? Тому що якщо зварити ціляком і потім нарізати, воно буде розпадатися на волокна, а так воно буде більш триматися кубиками. В мене тут два манюсіньких зовсім було філе. Нарізаємо на кубики і відправляємо в каструльку, заливаємо водичкою. Ось так. І можна або відставити на декілька хвилин в стороночку, або поставити на плиту, але на самий малесенький вогонь. Яйця можна відварити і зарання, завчасно, але я зараз залила водичкою і поставила на вогонь. Як я варю яйця? Складаю в каструльку, заливаю холодною водою і з моменту закипання сім хвилин. Дуже зручно використовувати таймер. До речі, такий таймер можна знайти в нас на сайті. Посилання на нього буде під описом відео. А тим часом швиденько нарізаю обчищену картопельку. Також кубиком. А поки нарізаю картопельку, швиденько розповім вам, чому я сказала, що можна вважати альтернативою зеленому борщу. Цей рецепт в мене з'явився, придуманий мною, так сказати. Колись давно, як ми сюди переїхали жити, сусідочка поділилася зі мною рецептом зеленого борщу. Я спочатку здивувалась, думаю, та ну зелений борщ. Хто не знає, як варити зелений борщ. А виявляється, вони варять його геть інакше. Не так, як ми звикли, без томату, а з е, сметаною. І <clears throat> мені дуже сподобався їхній рецепт.
І коли є щавель, то нічого не складає труда зварити такий борщик. Але інколи, особливо влітку, коли спека, хочеться щось такого смачного, холодненького, а щавлю, наприклад, немає, да? Окрошка, вона приїдається. І от в таких, в один із таких днів я вигадала ось цей рецепт. Він мене тепер дуже виручає. Е, різноманітна їжа, да? Не постійно одна окрошка, тому що, ну, гаряче в таку спеку, ну, ніяк в нас не заходить. Ось так нарізаю картопельку. Порізану кубиком картоплю відправляю до філе, доводжу до кипіння, знімаю шум, накип, тобто, і починаю варити. Коли картопелька з м'яском закипіли, я зняла шум, роблю так, як і на окрошку. Обов'язково добре солю. І що додаю я? Я додаю ось отакі суміш, це овочі і коріння. А це в мене дванадцять овочів. Вона з зеленню сушеною. Додаю відразу, як тільки зняла накип. Якщо у вас є, можете додавати будь-яку овочеву суміш. Якщо нема, ну, в принципі, можна без неї, але з нею смачніше, правда. Можна замінити, додати ваші овочі власні, да? Тобто там морковку, цибулі, сельдерея, томата, перчику, ну, тобто зробити таку суміш, ну, але все рівно це буде вже інший смак, попереджаю. Краще за все використовувати все ж таки або овочі і коріння, або десять-дванадцять овочів, яка у вас є. Ну, а тепер <clears throat> секретний інгредієнт. Те, що, да, замість окрошки заміняє огірки і ковбасу. В зеленому борщі я цим заміняю щавель. Це суміш овочів. У мене два сьогодні ось такі пакетики. Це суп овочевий з грибами і суміш е, мексиканська. Ви можете брати будь-яку. Вони є, продаються на вагу, є в пакетиках в різних, різних фірм, виробників. Без різниці, яка буває, таку і купляю. І коли картопля вже майже готова, відправляю туди оці овочі. Я беру дві пачки, чому? Тому що я роблю великий об'єм. Каструля в мене великого об'єму. Якщо ви робите трішечки, там, я не знаю, трьох-чотирьохлітрову каструльку, то вам вистачить і одного пакуночка.
А поки овочі варяться, беремо вже зварені яйця. Бачите, як гарно з таймером варити. Не перевариш. В холодну воду поклав, на таймері поставив сім хвилинок і все. І нарізаємо яйця, як на окрошку. Тільки не закидуємо їх відразу до супа, а складаємо в окрему мисочку. Ось так. Яєць можете брати на своє, на свій, ну, <laughs> як сказати, на свій погляд, на свій смак. Є більше, кладете більше, є менше, кладете менше. Ну, взагалі не класти я не раджу. Яйця варені необхідні. А там уже регулюйте самі. Тепер, що я роблю? Порізані яйця підсолюю. Мелений перчик. Якщо у вас є свіжа зелень, то можна сюди і свіжої зелені відправити. І тепер сюди сметану. Для чого це робиться? Для того, щоб добре розмішалась сметана і потім розійшлася в готовій, в готовій страві. Бо якщо ви просто так закладете сметану, ви її не розколотите в рідкому супові нашому. І тепер все це перемішую. Дивіться, сметани ви берете знову ж таки за власним бажанням, тобто як на окрошку. Да? Якщо ви покладете одну там дві ложечки, ну, то смак буде, звичайно, один. А якщо ви покладете сметани більше, то це буде набагато смачніше і ситніше, да? Поживніше. Тому, так як кладете на окрошку, так раджу класти і на цей супчик. Ну і залишається останній штрих, так сказати. На цьому етапі ви перевіряєте на густину. Тобто, якщо загусте вийшло, додаєте водички. Знову ж тоді доводите до кипіння. Як можете бачити, в мене тут ось і кольорова капусточка, і морква, і зелений горошок, і трішечки кукурудзи попадається. І з овочевої суміші грибочки ось є різані.
І от дивіться, як виглядає м'яско, те, що я казала. Якщо зварити і порізати, воно розвалюється на волокна. А якщо ріжемо сирим, то воно ось так шматочками і тримається. І тепер до наших овочів відправляємо яєчно-сметанну суміш. Ось так прямо всю викладаємо сюди. І добре розмішуємо. Відразу аромат зовсім інший. Все. Тепер це виглядає ось так. Поруч з овочами є ще варені яйця. Бачите? Доводжу до кипіння і вимикаю. Закипіти потрібно дати добре, щоб він дійсно перекипів. Ви знаєте, я називаю такий суп фреш-суп, тому що він дійсно дуже смачний і дуже охолоджує. Я ж кажу, як альтернатива окрошці, це просто незамінна річ. Я після того, як вимикаю, відразу його занурюю в тазик з холодною водою, щоб він швидше вихолонув і можна було прибрати в холодильник. А ще, знаєте, мені цей суп нагадує аромати з дитинства. Колись давно моя мама працювала в лікарні на роздатці. І бувало, після школи забігаєш до неї, і так в неї пахне. Ми тоді його називали молочний супчик. Я не, не пам'ятаю і не знаю, для якого столу, для якої дієти він предназначався. Це було не для всіх. Там вже <clears throat> у різних хворих була своя дієта, в когось стол номер дев'ять, в когось стол номер п'ять. Не пам'ятаю і не знаю, ні з чого вони його варили, ні як варили, але він був такий же смачний, нагадує цей смак. Звичайно, він був більш водянистий, ніж в нашому випадку, але, як ви помітили, тут немає ні зажарки, нічогісінько. Тільки куряче філе і овочі, яйця і сметана.
Його можна взагалі, якщо ви на дієті і не вживаєте картоплю, зварити без картоплі. Але в такому випадку вам потрібно використовувати більший арсенал овочів. Тобто порізати, наприклад, кабачечка туди, можна баклажан додати, помідорів свіжих більше. Ну, тобто тут уже ваша уява як розгуляється, чого більше бажаєте, перчик, капусти може додати. Ну, тобто, ось таким макаром основа — це овочі, овочевий бульйон. Ну і трішечки курячого філе. Все, яйця, сметана. І якщо ви мені не вірите і побоїтесь варити ось таку велику каструлю, то я вас просто запевняю, я вас благаю, зваріть маленьку, скуштуйте, і я впевнена, що він стане улюбленим і в вашій родині. Бачите, скільки моркви багато? Ось це помаранчева, це все морква. Тут є ще й спаржева квасолька в мене. Тому, як то кажуть, дерзай, дерзайте, готуйте, готуйте з любов'ю і насолоджуйтесь корисним і смачним. Всім смачного!